Готував ракетні удари по управліннях Служби безпеки та оборонному заводу. СБУ затримала зрадника, який надавав рашистам точні координати цих об'єктів. Агент ФСБ пропонував окупантам вдарити по них російськими гіперзвуковими ракетами «Кинджал». Завербованого ворожого агента виявили у Миколаєві. Місцевий житель потрапив на гачок окупантів ще на початку повномасштабного вторгнення. У полі зору агресора він засвітився через поширення антиукраїнських коментарів у прокремлівських каналах. На замовлення Росії зрадник збирав розвіддані про місця дислокації та переміщення підрозділів сил оборони у прифронтових районах південного регіону. Крім того, він передавав геолокації об'єктів цивільної інфраструктури. У разі успішного виконання завдань ФСБ Росії обіцяла своєму поплічнику гроші, які він мав отримати на банківську карту. СБУ зібрала достатньо доказів проти цього зрадника, щоб оголосити йому підозру за державну зраду в умовах воєнного стану та пособництві у порушенні законів та звичаїв війни. Зараз чоловік в СІЗО очікує суду. Швидше за все, з в'язниці він вже ніколи не вийде, бо йому загрожує довічне ув'язнення.